Всім привіт, друзі! З вами компанія CARWELL. Хочемо показати дуже класного жирного Passat в класній комплектації, класним пробігом і дуже гарному технічному стані. На сьогоднішній день таких Passatів вже стає менше і менше. Знайти хорошого Passat з рідним пробігом і в жирній комплектації дуже важко. Так, поїхали. Це в нас Passat B8 в комплектації Highline на повному приводі, на автоматичній коробочці передач DQ381, 2 літра дизель на 140 кВт з пробігом 184 тисячі кілометрів. Автівочка з Німеччини, повністю є чиста прозора історія на офіційному дилері Volkswagen, без ДТП, без підфарбувань, жоден елемент не фарбувався, без зауважень, без царапин, без пошкоджень. У нас присутні холодні труби на жирних дисках R19, нова літня гума. Автівочка дуже в гарному збереженому стані. Можна сказати, взагалі без сколів, без пошкоджень. Фари, туманочки у нас в бронеплівочці, зони під ручками ми також захистили бронеплівку. Сертифікат у нас вже в наявності. Так, пробіжимося по комплектації. У нас самі максимальні топові фари Full LED з переключанням ближнього дальнього з вирізанням, омивачі фар, туманочки, Дістрон. Ми бачимо камери 360, передній, задній партроник, 4 Motion, повний привід. Сфокусую вам VIN-код для перевірочки, кого зацікавить даний автомобіль. Атермальне лобове скло з підігрівом, проекційний дисплей, бачимо панорамний дах, вхід без ключа. Так, переходимо до салону. По салону у нас також все ідеал, без зауважень, без пошкоджень. Сидіння у нас комбіновані шкіри з алькантарою. Стан сидінь, гляньте, все в ідеалі, нічого не перешивалось. Сидіння у нас Ergo Comfort з електрикою, з масажами.
Стан педалей, все ідеал. Ковричок також не протоптаний. Ну, дуже класна, зачетна тачка. Гляньте, стан порогів, все в ідеалі. Дверні карти також без пошкоджень, без царапин. Так, поїхали далі. Ми бачимо асистент сліпих зон, преміальна музика DYNAUDIO. Так, в нас подвійний склопакет для кращої шумоізоляції. Амбієнт підсвіточки салону, зеркала складаються з підігрівами. У нас LED-приборочка, 184 тисячі пробігу, шкіряне мультикермо. По асистентах у нас максимальна. Тримання в полосі, асистент сліпих зон, асистент зближення, асистент виїжджання з парковки. Сама максимальна топова навігація з CarPlay, з Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Заводиться з кнопочки, DCC підвісочка. Ми бачимо, у нас присутнє Webasto, автохолд, електроручничок. Тачка дуже, дуже в гарному збереженому стані. Задній ряд у нас також без зауважень. Задня кліма. Розеточка на 220. В хром-пакеті. Задні фонарі у нас також LED. Електропривід багажнику. Комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. По пластику все ідеал. Автівочка не прокурена. Домашніх улюбленців не возили. Все гарненько, все красиво. Електрофоркопчик, сабвуфер, ремкомплект. Все присутнє. Так, поїхали далі. Зараз глянемо, що в нас робиться під капотом. Автомобіль працює дуже класно. Моторчик, демпфера не чути. Антифріз все рідненьке. Вірочки по заміні масла. Жоден болтик не крутився, не знімався.
Працює двигунчик дуже тихо. Так, поїхали по лакофарбовому покритті. 118 капот. Друзі, дивіться, стан капоту. На 180 тисяч взагалі майже не засічений. Бампер також. Є мінімальні сколи, але для 180 пробігу це, можна сказати, нічого. Фари туманочки в плівочці. Так, по кузову все порядок. Без зауважень. Так, все у нас в оригіналі. Так. Оце пластик. Так, по автівочці взагалі зауважень немає по кузову. Ніяких царапин, ніяких м'ятинок. Все ідеально. Лобове в нас замінене, 21 рік, без сколів, а термалочка з підігрівом. Так, друзі, автівочка у нас знаходиться на майданчику, готова до тест-драйву для перевірочок. Кого зацікавив автомобіль, дзвоніть, не зволікайте. На сьогоднішній день знайти жирнючого класного Passat з рідним пробігом в гарній комплектації дуже важко. Приїжджайте, оглядайте і купуйте. За даний автомобіль ціна буде 23 тисячі 500 доларів.